Котельня номер 6 зараз обігріває 166 будинків, 4 лікарні та 8 шкіл. Але з кожним роком давати раду застарілому обладнанню ставало все важче. Тому нинішній опалювальний сезон тут вирішили розпочати по-новому, осучаснивши увесь процес виробництва тепла. Для підприємства це означає економію, а для городян – надійність.
Потому что прошлый год мы начинали, были проблемы с задвижками, с запуском котлов. В этом году у нас таких проблем вообще нет. Был модернизирован самый мощный котел города Житомира, КВМ-50, то есть полностью модернизирован от конвективной части, переварен полностью. Вы видите новые горелки, новую автоматику, новую электронику абсолютно. Был сделан котел ДЭ-25, 25 мегаваттный, тоже был сделан. То есть 75 мегаватт мощности — это фактически максимальная мощность, та, которую на сегодняшний день потребляет котельня.
На Житомир очікує капітальний ремонт усього комунального господарства, говорить міський голова Володимир Дебой. Зміниться сам підхід до роботи, оскільки латати дірки і надалі вже просто ніде.
Причому не латати діри, а вже серйозно працювати по заміні мереж по місту Житомиру. У нас на виході, і я впевнений, з наступного року ми почнемо реалізовувати проект Європейського банку реконструкції і розвитку. 15 мільйонів євро коштів, які дадуть можливості серйозно не латати, а ремонтувати і оновлювати систему теплопостачання міста Житомира. Тому ми наполегливо працюємо і є результат.
Загалом у Житомирі працює понад півсотні котелень, які теж очікують модернізації, оскільки без інвестицій у нове оснащення зігрівати житомирян буде значно дорожче та ненадійніше.